Днями волонтери повернулись із чергової поїздки у зону АТО. Частинку тепла наших сердець, а також чималий вантаж усього необхідного було доставлено нашим воїнам. Поряд зі мною бродівський волонтер пан Богдан Коць, який і поділиться враженнями від цієї поїздки. Отже, пане Богдане, скільки днів тривала ця поїздка, яким був взагалі цей неблизький шлях і куди саме ви їздили, у які міста?
Ну, по-перше, я хочу сказати, одна така метафора пішла звітом іменно з Сходу, і не тільки від нас, брідських, львівських волонтерів, а взагалі від волонтерів. Вона звучить так. Ми маленькі волонтери, москалі нас звуть бандери. От ті бандери виїхали з Бродів в суботу минулого тижня і повернулися в п'ятницю минулого тижня. Тобто вона проходила майже тиждень. Значить, ми тут, значить, виїхала машина, львівські волонтери прислали фуру, нагрузили там декілька свого майна, декілька пакунків, адресних посилок. Багато було майна такого для солдатів безадресних, для військовослужбовців. Далі під'їхали у Броди, і ми догрузили її картоплею, цибулею, часником в основному, догрузили її також капустою, а також посилками, також адресними на передову. В основному то були посилки в бригаду зв'язку, нашу бродівську бригаду. Ну, а також були безадресні посилки для наших військовослужбовців, які знаходяться в зоні АТО. Не тільки наших, вони всі є наші. От, проїхали ми в Харків, з Харкова ми приїхали в Сєвєродонецький аеропорт, в термінал, розмістилися ми там. Я хочу висловити також подяку командиру 24-ї бригади за те, що допоміг організовано розвантажити ту машину, тому що там дійсно там було вантажу, всього вантажу більше 30 тонн було. А потім ще приїхали львів'яни, привезли ще цілу машину, тобто фуру, велику фуру води привезли. І та вода, і ці посилки, все воно розійшлося між військовослужбовцями 24-ї, 80-ї бригади. Як я вже наголошував, Бродівської бригади зв'язку. Значить, також ми довозили те все на передову до хлопців в Лисичанськ. Значить, ми були в Лисичанську, потім в Тошківці, в Новій Тошківці, де наші десантники знаходяться, село Гірське, там знаходяться наші артилерісти Тернопільської бригади. Також були в Слав'янську. Слав'янськ, ну, місто дуже зруйноване, от фотографії деякі привіз, там вас покажуть. Ну і моя кінцева така була поїздка, то була в Краматорськ, 16-ту окрему вертолітну бригаду. Якраз в штабі в Краматорську був. А потім перелетів вертольотом в Дніпропетровськ, і звідти вже з ротацією з нашими військовослужбовцями прибув я в Броди. Ну і також в Артемівськ завезли в госпіталь, то вже львівські волонтери, вони зібрали також, можна сказати, дуже багато медикаментів, завезли вони вже самі, повезли то в Артемівськ. А я повернувся вже от з Краматорська у Броди. Хоча поїздка могла ще далі продовжатися, але вона такого вже, ну як вам сказати, не мала ніякої ваги в тому, тому що там вже наше все роздали і так далі. А кататися просто так, то воно не мало ніякого сенсу.
Зрозуміло. Пане Богдане, поїздка у зону АТО – це у вас не вперше, так?
Так, звичайно.
Не вперше. Отже, ця поїздка, що вас найбільше вразило? Ось ви тільки приїхали, що побачили, те, що найбільше вразило?
Що більше вразило, ну якщо подивитися на навколишнє середовище, то якщо заїхали, ну, дороги само собою зруйновані, будинки само собою зруйновані. Перше, що мене вразило, то є міф про те, що Донбас взагалі годує Україну всю. Також мене вразило, в далині ми проїжджали на блокпост, також буде фотографія, хоч вона може неякісна. В селі знаходиться будиночок, і в будиночку прямо на території знаходиться український синьо-жовтий прапор, а також прапор Української повстанчої армії чорно-червоний.
Пане Богдане, а чи було чути постріли усі ті дні, що ви були?
Ситуація, ви самі знаєте, кругом, і те саме, що військовослужбовці кажуть, не стріляти, не панікувати. Фактично нас б'ють, а ми нічого. Значить, в Лисичанськ ми попали в Енський розвідбат, приїхали туди, розгрузили волонтерську допомогу, допомогли. Оте железяча іменно звітом привезли, то є міна МОН-50, протипіхотна міна. От, вона, той вже дракон не кусається, тут повинні бути два детонатора. От, всередині тротил і осколки повинні бути. Ну, то є вже зараз все, що від неї залишилося. Осколки залишилися, а воно всередині от пусте. От, ото ті трофеї від них, дарунки, от особливо той дарунок, то є хвостовик, стабілізатор від 88-мм міни, то все привезли звідти. Значить, позиції ми знаходилися в верхов'ї, так під горбочком, там траншеї були і все. Ну, і як вам сказати? Сказали так, від'їжджайте звідси, чим побистріше. Бачите, ОБСЄ поїхало. Зараз почнеться. І дійсно, через 5 хвилин Після нашого від'їзду почалися подарки зі сторони Російської Федерації.
Зрозуміло. Пане Богдане, а як зустріли вас воїни? Як вони зараз почуваються? Чи є оцей патріотизм, оцей такий дух, який був з самого початку, і зараз скільки часу минуло, чи змінилися вони якось, чи далі стоять на тому ж?
В першу чергу, коли ми приїхали у 24 розташування 24-ї бригади, мене вразив дуже їхній патріотичний дух. Мене дуже вразило їхні проблиски на очах, що ми є українці, і Україна з нами, і за нами є волонтери. Але сказав не держава, тому що те, що дає нам держава, каже, то є мізер порівняно з вами. Те, що на них є, дійсно, от якщо подивитися в їхні очі і подивитися від низу до верху, що воно вдіте, то воно все від волонтерів.
Від волонтерів. А до речі ж про забезпечення, тобто все вони мають, так? Все необхідне вони мають?
Те, що забезпечує держава, ну, пробував, куштував я їхній обід.
Угу.
Приходив, тому що поряд з ними є та бригадна столова, де є управління коштує.
Угу.
І ви знаєте, мене то завело в далеку радянську армію. Той борщ з борщової приправи, та каша перлова нікому не потрібна, тушонка, яка розвалюється і так далі. Коротше, нічого доброго там немає. Не знаю, на що наші гроші наших, як то сказати, що громадяни, які вчасно платять податки, підприємці, виробництва, які вчасно платять податки, не знати, куди вони йдуть. Мені здається, що там взагалі мізер іде на те все. Куди воно дівається, я не знаю. Скорше всього, той тил армійський розігнати, який там є, тих полковників, підполковників, генералів, які над тим стоять, які тендери підписують, хто його знає на яку суму і на які гроші, а на вихлопі то нічого. І дати це все волонтерам.
Зрозуміло.
Волонтери більше користі привозять. Якби не волонтери, от не було б тієї водички, вони б знову хлібали ту воду, звідки не знаю, де би її брали. А зараз літо. Літо, коротше, організм потіє і потребує води чим більше і багато навіть дуже. Та як багато людей є, так і багато води потрібно. Волонтери – то не тільки ми, які отут возимо те все. Волонтери – ті люди, які добровільно здають, тобто допомагають в наш координаційний центр.
Допомагають тим, чим можуть. Тобто, хто грішми, хто продуктами, хто харчами. І скоро прийде такий час, тобто настане осінь, настануть холода, і ще потрібно буде більше того всього. І я хочу висловити велику подяку за збір продуктів для наших хлопців, які перебувають в зоні АТО, жителям Пониквянської сільської ради, голові пану Дзьобі, жителям Язлівецької сільської ради, голові сільської ради пану Фещуку, настоятелям храмів села Берлин, пану отцю Фітьо, сіл Конюшків і Білявці, також отцю Фітьо, напевно, то є два брати або батько і син, тому що тут ім'я не вказане. Сестра то села Язлівчик, отцю Корчак, жителям села Лучківці та настоятелю храму отцю Мартину, мешканцям Пониквянської сільської ради та настоятелю храму отцю Степанюку, отцю Петру Чаплюку, та всім іншим жителям Бродівського району, які долучилися до того хоч мізерного, але потрібного збору продуктів для наших військовослужбовців, які зараз в даний момент, в даний час в жару і в, як вам сказати, і в негоду стоять на тих позиціях, на блокпостах і захищають наш мирний спокій, хоча він для них є зовсім не мирний. Хто його знає, коли та війна закінчиться, але нам потрібно всім згуртуватися, брідчанам, відкинути всі політичні чвари і допомагати військовослужбовцям, які стоять на передовій. Скоро почнеться зима, також потрібно їх вдіти і вбрати, тому що ми тут на дивані і в теплих приміщеннях просто не відчуваємо того, що їм потрібно. А не тільки потрібно то відчувати, а й допомогти. Скоро почнуться холода, дай Бог, що зараз ще дощів немає. В Краматорську, де знаходяться наші військовослужбовці 16-ї бригади, в палатки, от на фотографіях будуть, де я скину фотографії, вони знаходяться вкопані в копанірі, тільки верх видно їм. Там потрібно доски, щоб зробити їм настіл, поли. Значить, коли я пережив там одну ніч в них і почув обстріли, там безпілотники, які літали над їхніми позиціями, почув, як працює ЗУ-23 зенітка, яка відстрілює по тих безпілотниках. Значить, і пройшла гроза, тобто дощ хороший пройшов, значить, з тих копанірів почала вода затікати вниз в палатку. То я уявляю собі, якщо почнеться слота, значить, ті хлопці будуть по коліна в воді.
І ще одне, в них намети, в яких вони живуть, ну, я не скажу, тут є на фотографіях, ви побачите, напевно, в друшляку дирок менше, ніж в тій палатці. Так що палатка вже приблизно 2 роки намет стоїть, і я не знаю, як їм їх поміняти, де знайти, то, ну, я думаю, поможемо, чим зможемо. Або потрібно, я не знаю, ну, великі військові намети, а ніхто нічого нового не дає. Ну, хоча б ми б їм допомогли, хоча б от з тими досками. Може, Держлісгосп, може інші де підприємці, які мають відношення до лісу, до пилорам яких-то, от всього-навсього на дві палатки хоча б 200 квадратних метрів досок, щоб застелити підлогу, щоб зробити щити і застелити підлогу.
Отже, дійсно відбулася зараз 15-та поїздка Народної самооборони Львівщини на схід. Ми були в наших хлопців, були 2,5 дні. Ситуація, відверто скажу, на фронті, і це, напевно, всі, хто читають газети, дивляться телебачення, знають, відверто погіршилася. Мова йде в першу чергу про те, що, на жаль, російські терористи чинять все, щоб посилити тиск на наші рубежі. І навіть така інформація була десь проскочила тиждень тому з уст безпосередньо президента, що ми на порозі військового вторгнення і на порозі ймовірного військового стану. Дуже приємно, що, власне, Бродівська громада, я десь хочу подякувати всім мешканцям Бродівщини, є одна, напевно, з найбільш активних, одна, котра найбільше допомагає тим своїм хлопцям, котрі боронять нашу незалежність на передньому рубежі. Дуже приємно, що ми забрали, власне, цю зібрану картоплю, цю зібрану цибулю, ці всі 6 тонн того, що передали, власне, бродівчани. От, повірте, це все попало в ті руки, які, власне, належаться. Хлопцям зараз потрібно реально все. Тобто зараз така ситуація, коли літо, відпустки, істотно впав волонтерський рух на передніх рубежах, і хлопцям реально потрібно все. Ми закупили, власне, були за кошти небайдужих, ті, котрі скидалися грошима на львівську самооборону, ми закупили були понад 500 футболок. Вони йшли, повірте, на ура. Дуже серйозна є потреба в шкарпетках і в нижній білизні. Це те, що, так би мовити, на поверхні, але, на жаль, є вже перебої і з їжею, і з водою, тому не зайвим буде знову допомога. Ми плануємо наступну поїздку, безпосередньо наступну поїздку ми плануємо на сам День Незалежності. Ми минулий рік були з хлопцями на День Незалежності, там ми піднімали український прапор тоді біля каплички, котра уціліла навіть після ракетного обстрілу смерчами, і там зараз побудована фактично зусиллями церква. Ми плануємо поїхати туди, плануємо поїхати до всіх наших тих хлопців, кого ми ведемо, власне, в секторі А. Нагадую, що це територія від станиці Луганської до Бахмутської траси, Сєвєродонецька, Лисичанська. Десь перед 24-м ми будемо оголошувати, власне, ці великі збори, тому я би просив Бродівську громаду і цього разу не бути байдужою. Хлопцям там потрібна в першу чергу наша увага, звичайно, але Також в їжі, в воді і в найнеобхідніших предметах одягу, повірте, також є потреба, тому буде зовсім не зайво, щоб ми, власне, поїхали туди не